Вам вдалося відпочити цим літом або змінити обстановку?
Ні.
А можливо, плануєте кудись поїхати?
Ні.
Чому?
Не вийшло. Можливо, додому з'їздити.
Я би сказала, що так. Це літо було одним з найнаповненіших в моєму житті, тому що, по-перше, я переїхала до Києва, а тут завжди є чим зайнятися, тому так.
А окрім Києва, ще кудись їздили?
А так, цього літа я була у Буковелі, а також їздила до Львова, і це також був дуже гарний відпочинок.
Ні.
А нікуди не їздили?
Ні.
А плануєте, можливо, ще?
Ні, не планую.
А чого?
Робота.
Були тиждень В Туреччині на морі, так.
В Туреччині.
Олечка була в лагері в Мигово на Західній Україні, це Вижницький район. Ну і в селі на річці поплавали.
Ти?
Ні.
А плануєте, можливо, кудись поїхати?
Ні.
А чому?
Бо так, така жінка активно працююча. <laughs> Немає часу відпочивати.
Я вже відпочила цього літа.
А де були?
Я була в Італії.